Українські пенсіонери наступного року отримують підвищення, але не всі відразу. Комусь виплати будуть перераховані з січня, комусь пізніше. Відповідний закон, прийнятий Верховною Радою у листопаді, підписав президент Володимир Зеленський. Документ передбачає підвищення прожиткового мінімуму, що тягне за собою збільшення мінімальної заробітної плати та пенсій. Але у законі є певні нюанси, про які нашим кореспондентам розповів експерт з пенсійних питань Сергій Коробкін.
Новим бюджетом передбачено зростання, зокрема, прожиткового мінімуму. А зазвичай, коли прожитковий мінімум зростає, то відповідно і зростають пенсії. Від прожиткового мінімуму залежить мінімальний розмір пенсії, а також залежить низка надбавок до пенсії.
Тепер, власне, про пункти закону, що безпосередньо стосуються підвищення пенсій і коли саме це має відбутись.
Як виявилося, в прикінцевих положеннях цього закону про бюджет написано, що попри зростання прожиткового мінімуму з 1 січня, перерахунок пенсії з 1 січня не відбудеться. Бо в законі про бюджет на наступний рік написано, що перерахунок пенсії у зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму має відбутися в березні разом з запланованою індексацією.
За словами експерта, окрім зростання прожиткового мінімуму з початку року, дещо пізніше у квітні має зрости також і мінімальна заробітна плата.
І ось зростання мінімальної зарплати може вплинути трошки на деякі пенсії. Деякі пенсії від цього залежать. Це, зокрема, мінімальні пенсії для осіб віком від 65 років з повним стажем. 30 років у жінок і 35 у чоловіків. Хто не працює і вже досяг 65 років, у тих мінімальна пенсія трошки більша, ніж звичайна мінімальна пенсія. Ось вона з 1 січня має бути за планом перерахована, а потім з 1 квітня.
Так само положення нового закону стосується ліквідаторів чорнобильців, у яких пенсія по інвалідності залежить від п'ятикратного розміру мінімальної зарплати. Адже автоматичне зростання мінімальної зарплатні для такої категорії громадян призводить і до перерахунку пенсійних сплат. Є у законі і зміни щодо права на призначення пенсії. Стосуються вони розміру стажу. Про це також говорить Сергій Коробкін.
З 1 січня зростає вимога щодо стажу для призначення пенсії. Тобто, якщо сьогодні, щоб вийти на пенсію в 60 років, людині потрібно мати 30 років стажу, то наступного року вже потрібно буде 31 рік стажу. Якщо у людини в наступному році не буде 31 року стажу, то пенсію в 60 років не призначать.
Дані зміни у новому законопроєкті про розмір стажу стосуються лише тих громадян, які будуть виходити на пенсію наступного року, а не тих, хто вже знаходиться на пенсії, пояснив експерт.